Переробити ДАІ, на мій погляд, неможливо. Якщо е, говорити про те, а що робити, я думаю, що треба брати, за приклад, е, Німеччину, інші держави, де є патрульна постава е, служба на дорогах, яка з'являється лише тоді, коли вона там потрібна. Дуже часто їздиш по цим дорогам і ти не бачиш поліцейських там неділями, взагалі немає, допоки хтось не порушує правила або допоки не буде ДТП. Моментально заявляются полицейские, великие штрафы, э -э -э, серьезные вещи. Иншего шляху мая Вся культура поведения, будь то на дорогах, будь то у инспекторов ДАИ, зависит от культуры сознания. И поэтому, когда штрафуют одни другого, то это штраф за отсутствие культуры поведения в сознании человека, того нарушителя штрафовать надо обязательно. И этим самым пробовать поправлять его культуру сознания самого. И самое главное, что когда, если сознание от человека исправится, то это может сохранить ему жизнь в аварийных ситуациях, и он не будет попадать в лишний раз в дорожную катастрофу, которая может привести его к несчастным случаям. Я, я тут в двух месяцев, вообще и на Майдане был. А вот, э, питання за, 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 стосовно питання м, як працює у нас ДАІ. Э, після Майдану, на, мой, на мій погляд, на мою думку, вони запрацювали так, як треба. Вот, це, э, це дуже, дуже добре. Вони стали, э, вони стали увічливі, вони стали дуже вежливими в тому самому. Э, Видимо, и руководство как-то это повлияло, их постоянно давайте, мы, будьте увежливы, и все это самое. Они стали терпеливы ко всяким психологическим, это самое, некоторые, не все же, водители, особенно девушки, такие морально уравновешенные и так далее. значит Я считаю, что после того, как поменялось руководство, вот. И здесь, и, и, и в Киеве. Э, я не замечаю э, за киевскими ДПС, за ДАИ, э, каких-то особых таких сильных э, косяков. Вот. на и все такое. Они, э, на мой, э, на мой взгляд, стали работать лучше. Вот. И э, меньше стали брать взятки. Це дуже добре. Як водії відносяться до пішоходів, як вони себе ведуть на зебрах, то тут можна сказати, що після Майдану гідності теж на них це вплинуло. Взагалі, у нас всі люди змінилися після Майдану гідності, стали більш чимнішими. Не через те, що там ми в Європу захотіли, а ми просто відчули себе господарями. Ну, Буває дуже рідко, що ще нахабники так ну, ведуть себе. ну, Це дуже мала рідкість. А так взагалі то все в нас в кращу сторону стабілізується. Покажіть мені вашу дорогу, і, на ній, і я скажу, яка, який рівень культури в суспільстві. Розумієте? От, то... Від якихось силових або революційних таких, ну не те, що революційних, а критичних змін в законодавстві там, чи в командах чи в чільниках. Я гадаю, не дуже зміниться ситуація. Ситуацію потрібно міняти, це піднімати культуру взаємовідносин один з одним, а на дорозі просто це дуже я, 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 ясно видно. Треба бути чесним, треба бути порядним, треба допомагати один одному. І, і ГАІ має служити водію, а не і, бігати з палицею за ним. розумієте? Насчет гаїшників, світофорів і всього остального. Треба не культуру гаїчників повищати, понижати, або якось з нею боротися. Треба культуру всього господарства повищати. повысим общую культуру и тогда эти все вопросы отпадут. Гаи безусловно должны присутствовать на дорогах обязательно, потому что все-таки как бы там ни было, это стимулирует и водителей, и пешеходов, и вообще как бы быть осторожным и более дисциплинированным на дорогах. Но тут тоже тут Есть несколько взглядов на эту позицию, так сказать. Почему? Потому что м, ни для кого не секрет, что коррупция на дорогах превышает вообще все стандартные нормы. Вот. Поэтому э, сейчас есть как бы инициатива тех же гаишников по поводу и. Фотофиксации и видеорегистраторов, которыми обещают обладнаты автомобили этих гаишников. Но пока это все в процессе, пока это еще ничего не сделано, вот опять-таки, если это все сделано будет и будет происходить так, как надо, это будет хорошо. Вот, но самое главное, все-таки я считаю, в любом случае надо поднимать заработную плату тем же гаишникам, потому что мотивировать их не брать взятки на дорогах нужно только так выдавать им нормальную форму, заправлять им машины, чтобы они не стреляли с людей по дорогам и так далее. Ну, и если говорить конечно, о культуре поведения на дороге как и самих, водите, самих водителей, так и в пешеходов, конечно, хотелось бы очень много чего э, сделать, хорошего, и разметку поправить, и светофоры починить, и вложить в это все безусловно нужны деньги. Но, естественно, у нас с этим сейчас проблемы. Как бы, ну, Будемо сподіватися на те, що коли-небудь ситуація зміниться і ми доберемося до цього питання. Коли і водії, і пішоходи не завжди взаємовічливі. Але в більшості випадків взаємовічливі. Що можна змінити на, на краще? Можливо, додавати зарплату працівникам міліції, і то тоді вони будуть більш дивитися те, що робиться на дорогах. Что касается служб ДАИ, я считаю, что э, практически всегда наверное, они были лояльными. У меня э, папа работает дальнобойщиком уже около 20 лет, чтобы каких-то вот там супер-пупер казисных ситуаций, наверное, не было, у него ну, как всегда там что-то нарушил его наказали наверное ну, это как и везде сильных проблем именно с нарушением он не имел и поэтому наказаний тоже не было да я считаю что службы даи обязательно нужны они помогают людям разобраться в той или иной ситуации они помогают устранить аварию навести порядок в городе но без них никак нельзя Вопрос в том, что вкладывать в обязанности службы ДАИ. Если они будут бороться с неправильно припаркованными машинами, и когда люди переходят через двойную осевую, не останавливать, наверное, для этого они нужны. Для того, чтобы смотреть, где водитель повернул не с той полосы, я думаю, что нет. И также, скорее всего, они не нужны, когда улицу Грушевского перекрываем и дирижируют потоком машин, как только дирижирует милиционер, сразу появляется пробка. Перейти человеку невозможно. Я не помню. Я не видела, чтобы штрафовали пешехода или хотя бы останавливали пешехода. Хотя иногда так ведут себя пешеходы, что хотелось бы об этом вспомнить старом добром правиле, что виноват бывает не только ав... ну, автомобилист, но и пешеход. Дорога — це слабка місце, конечно, Украины. Для того, щоб порядок був більш-менш, я думаю, треба даї привести в норму, увеличити їм зарплату до, хороших, до хорошого рівня і требувати, як це робиться в, в розвитих державах. А на дорогі, кажуться, і водії, і пішоходи вони повинні вісельно відноситися і ті, і ті друг другу. І тоді буде порядок. Я думаю, что э, если бы уровень самосознания наших водителей отечественных был достаточно высокий, мы могли бы размышлять на предмет, нужно это или не нужно. Я сейчас я, я считаю, что однозначно ГАИ ну в функционал ГАИ должен быть в городе, но немножечко просто изменить вот тот ракурс подачи их, да, и восприятие нами как водителями. То есть я как водитель с опытом могу сказать, что по сути в некоторых моментах ты понимаешь, что здесь было бы хорошо, если бы был вот человек, который инспектор, который может регулировать ситуацию. Но мы традиционно каким образом воспринимаем гаишников? Это тот человек, который тебя останавливает не для того, чтобы тебе помочь, а для того, чтобы Уличить тебя в каком-то да, нарушении а, правил дорожного движения. Поэтому, по сути, функционал ГАИ нужен, но только при условии, а, что а, это будет полезно для водителей, это будет полезно для пешеходов. А, если говорить о взаимоотношении, водитель-пешеход на дороге, а, однозначно а, ну, я не сторонник. Каких-то жорстких наказательных мер, если говорить с точки зрения, нужно повысить скажем так, сумму штрафа или нет, я сторонник того, что должно быть очень правильное поэтапное решение этой проблемы. Потому что зачастую люди могут нарушать те или иные правила дорожного движения просто из за незнания. Я вважаю, що якщо ввести ті реформи, які були проведені в Грузії. В поліції, в міліції, так званої в ДАІ, то це дуже, дуже налагодило б становище на наших дорогах, і довіра людей була б до Даїшників більша, і менше хабарів, більше культури, тому що люди, люди в Грузії напевно знають, що. Якщо вони порушили, то хабар не зможе їм допомогти, тому вони менше потрапляють в різні ситуації, стараються себе вести, поведінка їх більш цивілізована, якщо можна так сказати. Я думаю, що якщо ставити камери відеоспостереження на дорогах України, то це призведе до величезних трат з держбюджету. Це по-перше. По-друге, це, ну, в людей немає довіри до даїшників і до їхніх так званих листів щастя. І тому це, це не буде рентабельно і правильно. Треба спочатку реформувати саму систему ДАІ, а потім вже ставити камери, там, якісь, якісь проводити апгрейд взагалі. Я проживал за границей, вот действительно, там видно, что культура на уровне достаточно более высоком. Во-первых, качество дорог, во-первых, видеонаблюдение, камеры видеонаблюдения, дорожные знаки, то есть, что еще? В плане сотрудников, да и я не могу туда, да, претензий для предложений, я не знаю их структуры изнутри, вот, то есть... Вот хотя бы, хотя бы вот так. Я бы поднял, э, да, поднял сумму штрафов, но только после того, как все дороги будут идеально ровными, все дорожные знаки будут стоять на правильных местах, вот, и будут установлены камеры, которые будут э, фиксировать правонарушения по факту. Вот, тогда, пожалуйста, хоть идут тысячи. И здесь уже будет вопрос к водителям и пешеходам. По-перше, звичайно, потрібно зменшити швидкість на дорогах. Потрібно огорожувати ті саме ділянки доріг, де велика швидкість, щоб туди не потрапляли ні люди, ні триварини, які можуть забігти. А щодо, хотів би підняти таке питання про штрафи, тому що ми знаємо, яку ведуть роботу наїшники на дорогах. Якби хоч зараз і після Майдану ми знаємо, що все-таки продовжуються побори на дорогах. недавно я їхав в зумані, і нас біля церкви зупинили даїшники, і мій водій щось відійшов. Я не знаю, він і не признався, але, мабуть, таки він щось давав, тому що його щось зупиняли, і він прийшов, правда, розстроєний. Ну, не сказав. Мені здається, що таке беруть. А якщо беруть і дійсно людина порушує швидкість і правила руху, потрібно встановити. Термінали на таких, де стоять саме ці е, даїшники, десь на, на, на перехрестках. І в таких терміналах потрібно зразу сплачувати штраф, щоб він не попадав в руки даїшників, а попадав зразу в державі. Підняти зарплати даїшникам. Ну, чого вони беруть взятки? Ну, Логічно просто подумати. Насправді у нас дуже бідна страна. Малі зарплати, їм не вистачає. Ну і беруть. Якщо б нам зробити, якщо політики б думали б, зроби б багату страну, взагалі, не було б взяток, як в Європі, правильно? Ним зарплати вистачає на все. А в нас люди виживають. Я думаю, треба поставити камери, щоб вони знімали пішоходи. Тоді я зможу заплатити штраф. Ну, нема гаїшників, щоб не перейти на красний цвіт. Ну я розумію, що ми йдемо в Європу, да? На самом деле. Ну, я все одно все пройшов і не заплатив би штрафу. Поставлять камери, заплатив би штраф, поняв, що це неправильно. То, ну, так треба йти в Європу, поштрафувати нас. Ми ж. уже ж... Ну як? Я лично ні разу взятки гаїшникам не давали. мене їх ні разу не вимагали. Тому здесь я хочу сказати, що если я нарушив, я йду і плачу штрафы. По поводу второго вопроса, касательно того, почему пешеходы перебегают через дорогу. Только по одной причине, потому что их никто не наказывает. Если бы мы жили так, как в Европе, куда мы стремимся, где перебежав один раз красный свет и получив штраф 500 евро, я думаю, наши люди бы быстренько это дело прекратили делать. Я считаю, что камеры видеонаблюдения и наблюдение в лице, ну, если можно так выразиться, патрульно-постовой службы могло бы стимулировать, скажем, народ на дорогах соблюдать все-таки больше правила, а не делать то, что они делают. Ну и второй вопрос, который очень часто, к сожалению, сталкивается. Закон должен быть власти над всеми, а не только над обычными людьми. Ну, перш за все, для того, чтобы ситуация на дорогах изменилась, нужно правильно выховывать детей в детских садочках. И э, батькам показывать власним прикладом, потому что, если э, только власний приклад, может вплинути на майбутнє покоління для того, щоб вони були менш стрим... ну, більш стримані і толерантні на е дорогах і, взагалі, в поведінці. Одне діло, яким чином це буде виконуватися, і чи громада взагалі буде сама на себе звертати увагу, тому що коли ми зробимо зауваження будь-якій людині на пішохідному переході, щоб не курити, не не йти на червоне. Е це буде мати вплив. Тобто все, все одно ми впираємося в спілкування всередині самої громади. Тому, якщо буде такий дядя поліцейський, знаєте, ми проти того і боремося. Ми боремося за те, щоб у нас було свідоме суспільство, якому не, не, не треба буде поліцаїв розставляти на, на, на цих, і цієї верхівки. Того треба виховувати дітей. Оце єдине, що, про що я вам говорю: Виховувати своїх чужих дітей. І через дітей буде набагато швидше. На самих батьків. Стосовно культури поведінки, це все залежить ну, не тільки на автошляхах, а й в цілому. Все залежить від суспільної відповідальності. Суспільна відповідальність тобто мається на увазі, що є такий мудрий вислів, що живе лише той, хто не живе для себе. Так? Ось. І коли людей з'являється це відповідальність, що, тобто треба подумати за когось, що ти перебігаючи дорогу, можеш підставити того самого водія. Так? Ось своєю необачністю або дурістю. Так само водій має подумати, що ну, своєю там поспішністю він може дуже багато наробити шкоди. Тобто, і в першу чергу ця відповідальність суспільна, тобто, це є ключем до всього, не тільки до дорожніх рухів, а й до всього суспільного буття і шлях залякування, типу штрафами або щось ту тому подібне. Це не є той шлях, про який я говорю, шлях особливо суспільної відповідальності, тому що це вже є шлях виховання страхом. Тобто через страх виховання воно не буде толку з цього, тому що ну, люди мають мати волю і мудрість особисту, мудрість і відповідальність. Тобто, а це якась штучна така рамка, штучна рамка для людини, яка просто себе заганяє в. рабство можно сказать я думаю что люди везде все одинаковые на самом деле да но я когда приехала в киев я честно говорю стала нарушать потому что я иду как за всеми как все идут так и я иду точно так же но а в минске но ну, я не скажу что прямо на такие дисциплинированные на во всяком случае стараемся переходить по переходу именно там где положено и я знаю что если я перехожу то Меня водители пропустят. Как бы они не неслись, на каких бы разных машинах, больших или маленьких, они обязательно остановятся и пропустят. Сначала это были штрафы очень большие, а сейчас даже просто даже нигде не видя, что там кто-то стоит, да или не стоит, все равно пропускают. И у нас доходит даже до того, что у нас молодежь в ушах. Не смотри никуда, а так и переходят улицу, не, не глядя да, на свой страх и риск. Есть одно такое хорошее высказывание. Если хотите воспитать леди, начинайте с ее бабушки. Да, То есть, видимо, возможно, если сейчас начать, то через какое-то время, я не говорю через поколение, нет. да, Но через какое-то время это, ну, возможно, уже будет некой внутренней культурой, да, которой будут придерживаться все, невзирая того, есть кто-то, представитель ДАИ или нет.